Про любов ми поговорили, про самотність ми поговорили, про пошук кохання ми поговорили, про все поговорили. Тепер треба секс. І я вирішила, що зараз буде секс в прив'язці до українського кінематографа. Ви не очікуєте, мабуть, це побачити. І музика буде, і секс, і зараз буде коротке відео, а потім я вам поясню, що ви тільки що побачили, і далі ми будемо насолоджуватися музичним детоксом. Хоча сьогодні у мене фактично весь етер був детоксом. Так, він не був легким, але це був детокс, який нагадує нам про те, наскільки широкою є вибірка культурного продукту, якщо ми завдамо собі клопоту, насправді хоча б трошечки сковернути його.
О, кльовий саунд.
Що?
Кльовий саунд.
Ти куди?
Туди.
Куди туди?
Давай, іди за мною.
От лабушара, га? А чи маєш скотинка, а? Та стій, я кобила.
Кобила не здохне.
Та зачекай ти.
Відчепись.
Куди тебе несе, я тебе питаю, ну?
Іди за мною, кажу. Ага. Привіт, хлопці.
Здоров, старий.
Привіт.
Привіт.
Можна вам дещо збацаємо, а?
Привіт. Давай,
Давай, Славік, візьми. Працює?
Можна, да?
Ну що, взяв?
Взяв, взяв.
А ну чекай. О!
Я не розумію, про яких секс-символів українського культурного простору ми можемо зараз говорити, якщо вони не виглядають так, як виглядає Андрій Середа у цьому відео. Це кіно 92-го року, називається «Іван і Кобила». Іван та Кобила. Саундтреком, як ви бачите, кому вниз дуже активно запрошували для того, щоб вони брали участь у написанні саундтреків на початку 90-х. І, як ви бачите, дуже часто це проходило повз нашу увагу. І, до речі, так, це Тернопіль, файне місто. І не тільки файне місто, а й файний Андрій Середа. Я не знаю, я вам вже показувала іншого персонажа в прекрасних шортах. Чому чоловіки перестали носити такі шорти? Я вважаю, це якась несправедливість. Нам треба пролобіювати в Верховній Раді законопроект, що українські чоловіки повинні знову ходити в таких шортах. Це просто провокація. Я не знаю, я ж прям дивилася на ці ноги і така думаю, я не можу. Ну, мені треба було, знаєте, мені треба було вам напхати різних кінематографічних досвідів. І зараз ми пройдемося на фоні Андрія Середи, на ноги якого ви можете Милуватися. Пройдемося трошки за сценарієм, про що я сьогодні вам розповідала. Я сьогодні вам розповідала про фільм «Кому вгору, кому вниз». І ми розуміємо, що «Кому вниз» дуже римується з комунізм. Ми сьогодні розповідали про випуск 97 Павла Острікова. Ви можете подивитися його онлайн, він є доступний, про Golden Love Павла Острікова і про «Ти космос» Павла Острікова. Ми сьогодні говорили про Кров'янку Павла Непиталюка. Ой, Павла Аркадія. Бачите, слава Богу, урівноважилось. Я <laughs> Павла Аркадієм назвала і Аркадія Павлом. Ну, отак. Ми говорили сьогодні трошечки про фільм про Лесю Українку «Йду до тебе». Ми сьогодні говорили також про документальний фільм «Прощавай кіно» і про таких кінематографістів, як Олександр Коваль, як Станіслав Чернілевський, як Євген Сивокінь, який зробив для нас мультфільм, анімацію, рокіровка, лінощі або інакше ви можете знайти. Ми також говорили сьогодні про Миколу Рашеєва і «Оберіг», ми говорили про химерне кіно і сюрреалізм, ми говорили про мудаків арабески. І зараз ми говоримо про саундтрек до фільму «Іван та Кобила», до якого «Кому вниз» у такому прекрасному образі записали пісню, що називається «Печальна жінка». Ви можете прямо зайти зараз в YouTube, вбити «Кому вниз, печальна жінка» і побачите те відео, яке я демонструю вам зараз, для того, щоб ви отримували абсолютне задоволення від сьогоднішнього етеру, тому що візуал прекрасний, що пісня просто надзвичайна. І мені просто хотілося вам показати, що кіно українське існує, воно розповідає різні історії. Це і документалістика, і анімація, і художнє кіно. Воно проживало різні стадії занепаду, заборони, вихолощення, і зараз потрошку оживає. Ми бачимо, наскільки прискорюється цей рух, і ми бачимо, що ніщо не зупинить кіно, час якого прийшов. Тож продовжуємо за цим всім слідкувати. Дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на мене, ставте дзвіночки, нагадалочки. Я все-таки вирішила, що детокс-етери робити набагато приємніше, ніж етери, які бентежать і дратують, але не без того буду і про бентежать, і дратують, і подразнюють теж піднімати теми. А так, маю надію, що отримали задоволення. І сходіть, будь ласка, на Павла Острікова, на «Ти космос», тому що цей фільм того заслуговує. Він дарує різні емоції, різні, різні стани, але є великий шанс, що занурить вас в той стан, за який ви будете вдячні цьому фільму. Бо це наше кіно, і це відчувається. Все, цьомки-бомки, дякую за те, що були зі мною. Ну і залишайтесь з прекрасними шортами Андрія Середи. Це просто... До речі, fun fact. Андрій Середа колись озвучував Тіліпузіка. От і думайте тепер. Ви дивилися Тіліпузиків, а там за кадром
Давай.
Поїхали. Раз, два, три і. Ба!
Сонце пекельне на небі сія золотому. Ти входиш в свій дім, наче тінь, тихо. Ти вводиш печальну жінку до свого печального дому. Я чую, як жінка печальна у домі твоєму. Тиха. Сонце пекельне на небі сія золотому. Співаєш печаль ти мовтать мовчки. Жінки золоті не заходять до твого дому. І дні попід домом твоїм біжать вовчі, біжать вовчі, біжать вовчі, біжать вовчі, біжать. Сонце провини на небі сія золотому. Ти віриш сонцю, наче у вість добру. Жінка провину водить по твому печальному дому. Звучить та провина в домі, наче розбита домра. Віл золотий по небу іде золотому. Сонце провини везе на горбу тихо. Жінок золотих не треба твоєму дому. Навічно печальна жінка у домі твоєму. Тиха.
Ти куди? Зараз, зачекай. Кльовий саунд. Здравствуйте. Ох, як ти гарно граєш. Слухай, хоч покажу, як от пташки співають. От пальчики кладеш сюди.
Вітаю. Можна? От лобушара, а?